І відповідно вимагає великого простору позаду і по бокам вас для того, щоб ви могли зробити безпечний, дальній, комфортний закид, не боячись зламати своє вудлище. Далі він є дещо повільнішим за інші монтажі, тому що ловите ви ним часто повільними проводками, ловите пасивну рибу, ловите з дальньої дистанції, відповідно, проводка займає багато часу, а іноді ще й окунь заїдає цей силікон досить глибоко, і ви багато часу витрачаєте на знімання риби з гачка. І останній несуттєвий мінус — це те, що періодично плутаються повідці і періодично сповзає силікон з офсета. Але з цим дуже легко боротися, далі поясню як. А тепер коротко розберемо комплекс снастей, який ми будемо ловити відвідним. Адже в деталях елементи оснастки я розбирав у відео, як в'язати цей монтаж. Отже, вудлище по старту це два і чотири метра, краще два і п'ять, можна навіть і до трьох, можна навіть фідер завдовжки три і три метри з тестом до сорока п'яти грамів. Адже його фарбована живенька вершинка буде суперово свідчити вам про всі елементи на дні і про всі навіть найлегші клювання. Тож